Від німецького міста-партнера Тюбінгена до Кременчука надійшов черговий гуманітарний вантаж. Частина призначена для комунальної сфери.
Сьогодні ми отримали труби для водоканалу, для аварійних робіт, які будуть виконуватися цим підприємством взимку. Ми маємо можливість підтримувати інфраструктуру міста Кременчука, яка зазнає постійних руйнацій від рашистських атак завдяки підтримці наших партнерів. І за це їм щиро вдячні.
Труби отримані ми будемо використовувати для заміни аварійних ділянок в системі водопостачання та водовідведення. Це ходові діаметри якраз тих, яких нам зараз і не вистачало. Так що дякуємо нашим партнерам за таку допомогу.
Окрім цього, місто отримало сонячну електростанцію для педіатричного центру лікарні Кременчуцька. Уже найближчим часом її змонтують на даху закладу. Така електростанція забезпечить стабільну роботу медичного обладнання в разі блекаутів.
Дякуємо всій громаді міста Тюбінгена за велику підтримку, яку ви нам надаєте щодня. Дякуємо за те, що наші діти матимуть можливість навіть під час відключення світла отримувати належну медичну допомогу наших фахівців і перебувати в безпечних умовах. І особисто хочеться подякувати меру міста Тюбінгена пану Борису Палмеру за велику підтримку, за розуміння і дійсно за українську душу, тому що вона у вас є.
Це обладнання вкрай необхідне для нашого лікувального закладу. Кожного місяця ми витрачаємо великі кошти для того, щоб оплатити за електроенергію, яку ми використовуємо. А використовуємо ми достатньо її велику кількість. Тому дуже вдячна і міській владі, і за підтримку нашим благодійникам, за те, що ми постійно отримуємо допомогу.
Кременчук вже неодноразово отримував допомогу з німецького Тюбінгена. Ми дуже це цінуємо та сподіваємося на подальший розвиток і зміцнення дружніх стосунків.